Шановні народні депутати України, шановні гості Верховної Ради України, шановна пані Президентко, для нас сьогодні велика честь приймати в українському парламенті справжнього друга України. Дозвольте мені від імені Верховної Ради України висловити слова глибокої вдячності Європейському Союзу, його Європейській комісії, особисто вам за солідарність та непохитну і дієву підтримку України. Та її народу у протистоянні російській агресії. Ми також знаємо і цінуємо про підготовку нових рішень на підтримку України. Вдячні вам за це. 1 липня 2022 року, у день урочистого внесення прапора Європейського союзу до залу засідань Верховної Ради України. Ви виступали у цьому залі по відеозв'язку. Це відбулося лише за кілька днів після того, як Європейська рада ухвалила рішення про надання Україні статусу країни кандидата на вступ до Європейського Союзу. Ми вдячні європейській комісії, яка тоді зробила безпрецедентну роботу з підготовки цього рішення. У своєму минулорічному виступі ви також окреслили очікування Євросоюзу від України, що дозволяє нам перейти до наступної інтеграційної фази перемовин про вступ. Це відомі сім рекомендацій Європейської комісії. За ці 16 місяців, що минули з того часу, Україна, її президент, парламент та уряд. Ми всі працювали задля реалізації цих рекомендацій. Ми робили це з чітким розумінням, що в першу чергу цих змін потребує українське суспільство, і ці реформи зміцнюватимуть українську державу зсередини. Вже незабаром ми очікуємо на щорічну доповідь Європейської комісії щодо розширення. Я переконаний, що робота з трансформацією України згідно з високими європейськими стандартами отримає належну оцінку. Впевнений, що ваша оцінка відкриє шлях для України до наступного етапу інтеграції. І до кінця року лідери країн-членів ЄС ухвалять важливе рішення про початок перемовин з Україною. Шановна пані президентко, членство у Європейському Союзі є вибором українського народу. Цей вибір цивілізаційний і цей вибір. Остаточний сьогодні українці захищають цей вибір зі зброєю в руках. Сьогодні українці віддають за цей вибір найдорожче своє життя. Шлях до членства передбачає глибоку трансформацію країни. Я хочу запевнити вас, що Верховна Рада готова працювати над цією трансформацією та зробить все від неї залежне, щоб реалізувати очікування українського суспільства. Ми робимо це максимально якісно, швидко і ефективно. Ми робитимемо це у чіткій злагодженій координації з іншими гілками влади, та я впевнений, що ми також можемо розраховувати і на вашу підтримку і допомогу. Слава Україні! Слава об'єднаній Європі! Шановні народні депутати України, шановні гості Верховної Ради України! До слова запрошується президентка Європейської комісії Урсула фон дер Дерляєн. Дякую. Дуже дякую голово, пане Стефанчук, шановні народні депутати. Для мене величезна честь звернутися до вас у домі української демократії. Коли перебуваю в цій величній залі, моє серце переповнюється емоціями. Захопленням від вашої мужності і витривалості, смутком через усі страждання, які Росія спричинила у вашій коханій країні, повагою за всю неймовірну законодавчу роботу яку в цих стінах виконують навіть під час війни за своє існування. Але найсильніше почуття це почуття вдячності. уся Європа відчуває глибоку подяку за те, що ви зробили від початку цієї брутальної війни. Ви боретеся не лише за свою. Свободу, свою демократію та своє майбутнє, але й за наше також. Ви боретеся за Європу. Це те, що ми з болем усвідомлюємо. шановні народні депутати, шановні народи України. Дуже дякую. Дуже вам дякую. На стіні однієї з будівель парламенту є чудовий мурал французького митця Крістіана Гемі. Він нам нагадує про глибокі зв'язки між народом України і рештою Європи, але також і про вашу мужність і рішучість. На муралі зображено героя. Українського спротиву Олександр Мац Олександра Мацієвського. Ви всі знаєте його історію. У, у Росіяни ополонили його під час битви за Бахмут. Вони примусили його викопати собі могилу і стратили його. Коївши один із багатьох воєнних злочинів в цій кривавій війні. Але коли Олександр дивився на своїх убивцях, в його очах не було страху. Він відважно стояв перед ними. І він сказав два простих слова: слова свободи, слова гордості, слова, які означають, що Росія ніколи не переможе в цій війні. А тепер ці слова нас завжди закарбовані на стіні у серцях усіх вільних людей світу. Слава Україні. Олександр Мацієвський став національним героєм, бо ви всі поділяєте його дух. усі українці стали проти російського варварства, І на тлі вашої мужності є лише одна річ яку ми решта європейців мусимо зробити і це бути поруч з Україною стільки скільки буде потрібно. Ось чому наступного тижня ми оголошуємо про 12 про дванадцятий пакет санкцій проти Росії. Нові санкції передбачатимуть внесення до переліку майже сотні нових фізичних осіб, нові заборони на імпорт і експорт. Дії щодо збільшення ліміту цін на нафту та срові заходи щодо. Компанії, які обходять санкції, занадто тривалий час. Багато хто в Європі вважав, що ми можемо торгувати з Росією. І інтегрувати її до європейського безпекового порядку, але це не спрацювало, і це не спрацює допоки Росія у своїх діях керуватиметься божевільними мріями про імперію. і це один із найважливіших уроків, в якому ви, народ України, навчили нас в результаті цієї війни. Отже, ми не маємо повторювати помилок 2014 року, і ми продовжуємо чинити максимальний тиск на Росію аж до кінця агресії, і допоки Україна не встановить справедливий мир і тривалий. І дійсно, Європа багато чому навчається в Україні. Це ви чуєте недостатньо часто. народ України Не мусить читися як бути європейцями, бо ви є європейцями. І коли президент Зеленський звертався минулого тижня до Європейської ради, він говорив як європейський лідер від початку війни. Україна дуже багато чого довела. ви демонструєте силу демократії. Ви демонструєте силу винахідливості. І ви демонструєте силу європейських цінностей. Це три основні теми, я хотіла би зупинитись сьогодні. І тут, перед обраними представниками українського народу, я можу розпочати лише із сили демократії. Я дуже добре пам'ятаю, як рік тому ми представили сім необхідних кроків, які супроводжували б Україну в статусі кандидата на шляху до ЄС. хтось сказав, що вони занадто амбіційні, але ваша реакція була надзвичайною. Усі ваші демократичні інституції мобілізувалися до максимуму, щоб втілити це прагнення народу України. І як сказав президент Зеленський, ви не просили знижок чи обхідних шляхів. замість цього. Ви показали на що спровожна українська демократія розмах і глибина реформ, через які ви пройшли, вражає Конституційна реформа правосуддя, обрання членів вищої ради правосуддя, антикорупційна програма, поступ протидії відмиванню грошей, важливі заходи з обмеження тиску олігархів на суспільне життя. Новий закон про медіа, та поступ у сфері національних меншин. Ми знаємо, що це не завжди було легко. Але це нормальний шлях для будь-якої демократії. Ми дискутуємо, ми розходимося в поглядах, ми дискутуємо ще зазятіше, потім ми знаходимо рішення, і зрештою ми ці рішення ухвалюємо і так ви досягли великих успіхів значно більших ніж хтось очікував від країни, яка воює. Ви проходите через глибокі реформи, воюючи у повномасштабній війні, і ціль дійсно насправді в межах досяжності подальше зміцнення ваших антикорупційних зусиль. Ухвалення закону про лобіювання, зміцнення двох аспектів в межах системи декларування майна а також виконання решти рекомендацій венеційської комісії щодо національних меншин це заходи необхідні для повного виконання саме кроків, і ви можете це зробити і зробити це швидко. Ви вже виконали їх більше ніж як на 90%, відсотків. І ми будемо продовжувати надавати вам всю технічну політичну підтримку, які вам потрібні. Я впевнена, що ви можете досягти своєї амбіційної мети. тобто ухвалення історичного рішення про початок процесу переговорів про вступ вже цього року. шановні депутати, дорогі друзі, мій другий пункт це питання економіки цієї країни і винахідливість українського народу. Дозвольте мені розповісти історію молодого українського таланту з України, якого звуть Валентин Фречка. йому було лише 17 років, коли він винайшов нову технологію. Виробництво паперу з опалого листя. разом з місцевими підприємцями він започаткував стартап, який назвав Ріл Вони зв'язалися з містами, які хотіли позбавитися тон опалого листя, і вони почали виробляти паперові пакети для компаній, які прагнули працювати екологічно, не знищуючи жодного дерева. І тоді, у 2021 році, ви Верховна Рада ухвалили закон про заборону пластикових пакетів відповідно до європейської зеленої угоди. І Це дало поштовх для таких підприємств як релів. І тепер, попри війну, то завдяки фінансуванню від ЄС, це перспективне українське підприємство розширюється і продає свої вироби по всій Європі. Це лише один приклад величезного таланту цієї країни Україна це країна новаторів, Не лише великих е, сільськогосподарських підприємств важкої промисловості, але й яскравих молодих талантів, які вже формують екологічне чистий цифровий майбутнє України. так, фінансові потреби України є. Вражаючими, але таким є економічний потенціал країни. І Європа хоче інвестувати у вас. ось чому ми запропонували механізм підтримки України. безпрецедентний план допомоги українській економіці на 50 мільярдів євро. Він буде фінансувати за рахунок грантів з бюджету ЄС та позик на ринках капіталу. А ми працюємо над тим, щоб використовувати прибутки від заморожених суверенних російських активів. цей механізм підтримає відновлення та відбудову України впродовж наступних чотирьох років. І для порівняння це. Буде більше ніж будь-яка європейська країна отримала від американського плану маршала який ми отримали на допомогу західній Європі після Другої світової війни, і ви це заслуговуєте. А критично важливим завданням є найоптимальніше використання цих фондів. Ось чому ми разом розробили план відновлення України. Завдяки цьому плану ви зможете створити нове бачення України майбутнього. Це ваш шанс не лише відбудувати свою економіку, але й надати їй нового вигляду шляхом зрозумілої програми реформ та інвестицій і єдиної цілісної програми, продовжуючи шлях до членства в ЄС, ви можете формувати кращу країну. Для свого молодого покоління. А план підновлення України це не лише спрямуватиме європейську підтримку. Він також забезпечить керівництво та координацію міжнародних донорів в інтересах України. і тому вам зараз продемонструвати світові свої прагнення щодо майбутнього України. Вельмі, шановні народні депутати, народи України два місяці тому я вирішила завершити моє е, звернення про становище європейського союзу словами Вікторії Амеліної. Вікторія Амеліна була письменницею, українською письменницею, матір'ю та правозахисницею. І її життя забрала Росія під час масового знищення мирного населення в Краматорську. Вікторія Меліна була переконана, що ця війна багато чому навчить українців, навчила українців. Ви зрозуміли, що можете розраховувати один на одного. І ви також зрозуміли що можете розраховувати на своїх друзів у Європі. Сьогодні ми відчуваємо, що ми належимо до однієї сім'ї та одного дому. Бо, як сказала Вікторія, дім там, де ми довіряємо одне одному. Але ця війна така ж багато чому навчила й решту Європи. і найважливіший урок прямо перед вами. Це сила цього прапора, сила цього прапору, блакитного синього прапору із жовтими зірками, який ви вирішили занести сюди. Я дуже добре пам'ятаю цю церемонію в серце української демократії тут, в цій залі. Можливо, занадто часто ми забуваємо, що втілює цей, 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 цей прапор. Він означає свободу і демократію. Він означає мир і процвітання. Це символ вікових цінностей та символ надії. І ви нагадали нам про це ви навчаєте нас усіх справжньому значенню Європи. І це саме цей дух привів мене сюди. і привів мене і, і, і як і мене, усіх європейських лідерів, які прибули до Києва після понад 600 днів війни. Ми несемо солідарність європейських громадян. Але ми не приносимо Європи до вас, бо Європа вже тут. Європа вже тут. У вашій боротьбі за свободу. Європа тут, у ваших демократичних дебатах. Європа тут, у вашому спротиву тиранії. європа в очах усіх українців, які воюють за краще майбутнє. І разом ми можемо перемогти в цій битві. Разом ми можемо довершити наш союз. Разом ми можемо привести Україну до нашого спільного європейського дому. Це мрія українських героїв та українських мучеників. І це також і наша мрія. Разом ми Європа, хай живе європа Юкраїнки. Із... Шановні народні депутати, давайте ще раз подякуємо вимишановній пані президентці Європейської комісії Урсулі фон дер Ляйн і ви шановним представникам дипломатичного корпусу за участь у пленарному засіданні Верховної Ради України та беззастережну підтримку України і нашого євроінтеграційного майбутнього. Дякуємо.